Містяни збираються, аби отримати гуманітарну допомогу від благодійників. Розповідають, заробітку немає, пенсії не вистачає.
А як без неї? Як лю- у людей по троє, по ч- і не роблять. Хоч є хоч трошечки.
У мене дві дочки, шестеро онуків, вони ніхто не робить, сидять безроботні. На мої три, три, три тисячі пенсії я їх всіх кормлю. І як ви думаєте, треба гуманітарка чи не треба їй?
Надо.
Вот у мене сорок три года стажу, три с половиной тысячи. Это важно? Это как же? пять тысяч, шесть тысяч надо платить за газ только. Коммунальные услуги, а там свет уже руб сорок четыре был, сейчас два шестьдесят. Вот как жить? Не жить, а выживать.
Благодійники привезли людям продуктові та гігієнічні набори.
На кожної коробки є а, список, що знаходиться в цій коробці, як а, чай, от є сардини, цукор, тут можна зняти це макарони, а також ми видаємо олію. О, видається три гелі для миття посуду, видається а, сміттєві пакети, а, для а, прибирання також є ось такі латексні, латексні рукавички, зубні щітки, рушнички, туалетний папір, а, зубна паста. В принципі, такий набір вистачає також на три місяці.
До Олексієво-Дружківського старостинського округу входять три населені пункти – Куртівка, Осикове та Олексієво-Дружківка. Це вісім тисяч місцевих жителів, розповів староста Максим Загумьонний.
Підприємства, котрі знаходяться на території Старостинського округу, не працюють. Лише тільки працюють у нас харчосмакова фабрика, люди, ну, мешканці нашого старостинського округу без роботи, тому потребують допомоги від благодійних фондів.
Надалі, каже Загумьонний, представники цього фонду привезуть жителям Олексієво-Дружківки топливні брикети для обігріву взимку. Запланували кожній родині видати по дві тонни. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.